Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Час підсумувати головні події дня. Що нового сталося у нашому місті, вже за мить. Дочекайтесь, у студії працює Світлана Коханчик. Відпочивальників багато, а смітників жодного. Коли їх встановлять? З таким запитанням до нашої редакції звертаються вже вкотре стрийські мешканці. Найактивніші відпочивальники запросили нашу знімальну групу пройтися берегом річки Stryi. Міські комунальники не склали нам компанії, адже за прибирання на так званих стихійних пляжах вони не відповідають. Далі дивіться у сюжеті.
Цими стежками наша знімальна група проходить вже втретє за останніх чотири місяці. З однієї сторони районна лікарня, з іншої – приватний житловий масив, а тут газова заправка. Звертаємо до річки, а наш віз і далі там. Здається, ці кульки зі сміттям лежатимуть тут вічно, адже поруч жодного контейнера для сміття. Володимир Степанович, найактивніший тутешній відпочивальник, показує ділянку, на якій треба поставити смітники. З такими пропозиціями стриянин неодноразово звертався до міської ради, проте підтримки не знайшов.
То надумана проблема зі сторони влади, яку просто треба взяти і вирішити. Я е, живу на вулиці Савури, тут рядом з, з входом на пляж. Там майже кожен день приїжджає машина, яка забирає контейнери з сміттям біля багатоповерхового будинку. Скажіть, що мішає їй сто метрів з'їхати з об'їзної і забрати контейнери, які би, допустимо, тут знаходилися, чи тут, от, в цьому місці.
Опитані нами відпочивальники одноголосно твердять, смітники просто таки необхідні. Поки їх немає, одні везуть сміття додому, а інші збирають у пакети та залишають на пляжі.
Я забираю кульочок і його потім несу до машини, потім їду, де є контейнери, там викидаю.
Збираю в сумку, несу, де ближче можна викинути в контейнер.
Але якби були контейнери, люди б не залишали сміття де попало.
п'ять-десять метрів сумку легше принести і в мусорник кинути, ніж просто в кущі отак покидати.
Міські комунальники спершу пообіцяли приїхати на пляж, однак згодом їхні плани змінилися. А нам роз'яснили, що усі береги Стрия їм не треба прибирати. Їхня територія – міський пляж, за благоустрій якого комбінат комунальних підприємств і несе відповідальність. Тому підтримувати чистоту на стихійних пляжах мусять або самі відпочивальники, або підприємці.
Можна запропонувати бізнес, якісь бізнес-структури, щоб вони то все організували, але влада повинна за то платити, розумієте, якщо вони самі не спроможні. Ну чомусь то зробили в Солотвино, чомусь зробили в Берегово, чомусь зробили в Сколе, а в Стрию не виходить. Ну, ну такого ж не буває.
Як не дивно, тутешні відпочивальники все-таки вірять, що міська влада наведе лад і на цьому стихійному пляжі. Кажуть, до річки ще не дійшла черга.
У місті пан Шаром'я дуже гарний у нас порядок, все чітко. А от на пляжі таке побажання, щоб дійсно встановити Контейнери, що можна було сміття викидати, тому що люди є такі несвідомі і кидають куди попало. Оце таке побажання пану Шурмяту. Він хороший голова, але ще не дійшов, ще й руки не дійшли до наших міських пляжів.
Певно, не дарма санітарна книжка офіційного місця відпочинку місцевого пляжу поки що без підпису міського голови. Хоча Стрийська державна санітарна служба її вже підписала. Наступну перевірку міські санітари планують провести вже у наступному році.
Позапланово ми туди можемо вийти тільки на підставі скарг. Але щоб вийти на, е, вийти на цей пляж, е, цю скаргу ми маємо відповідним чином оформити, е, відправити її на Київ, отримати дозвіл на проведення перевірки і тільки тоді провести перевірку. Самочинно ми проводити її не маємо права.
У наступних матеріалах дивіться, як облаштували міський пляж у сусідньому місті Сколе. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Зірвав кукурудзу – відповідай перед законом. З початку серпня у Стрийський міський відділ міліції від працівників одного з підприємств Стрийщини стали надходити заяви про крадіжки плодів кукурудзи з орендованих підприємством полів. Відтак лише з четвертого по сьоме серпня у міськвідділ міліції надійшло п'ять повідомлень від працівників охорони даного підприємства про виявлення крадіїв. Зокрема, охоронці виявили на кукурудзяному полі, що у селі Нежухів, чоловіка, який встиг зірвати близько двадцяти кілограмів плодів кукурудзи, а близько двадцять третьої години мешканця сусіднього села, який викрав близько вісім кілограмів качанів. Про події працівники підприємства повідомили у чергову частину міськвідділу міліції. За результатами розслідування правопорушників буде притягнуто до відповідальності згідно вимог чинного законодавства. Тож працівники міліції застерігають мешканців Стрия та району, що за крадіжку чужого майна, залежно від вартості викраденого, передбачена адміністративна або ж кримінальна відповідальність. Відпочинок не за призначенням. Цьогоріч жодна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування із Львівської області, не поїхала оздоровлюватись до Артеку. Бюджетні путівки, призначені саме для цих дітей, використали нащадки чиновників. Про це інформує інтернет-видання «Вголос». Корупційні дії виявила прокуратура області. Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук пообіцяв, що усі винні будуть жорстоко покарані. Зокрема, він уже підписав подання до президента щодо звільнення керівника Турківської районної державної адміністрації Володимира Гребенюка, де дітей-сиріт грабували найбільш цинічно. Аналогічні порушення прокуратура зафіксувала ледь не у кожному місті та районі Львівщини, зокрема у Стрию, Червонограді, Моршині, Бродівському, Перемишлянському, Мостиському, Радехівському та Жидачівському районах. Так, з шістдесяти дев'яти дітей-сиріт області, які мали б цьогоріч оздоровитись на Чорному морі, в Артек не поїхала жодна дитина.
А поки діти-сироти області чекали на відпочинок, школярі зі Стрийщини оздоровлювалися у пришкільних таборах. Протягом літнього періоду у районі працював тридцять один пришкільний відпочинковий табір, де літом насолоджувалось майже три тисячі підлітків. Також у стаціонарному таборі «Зірниця» села Лисовичі Стрийського району відпочивало двадцять три дитини пільгових категорій. У підсумку на оздоровлення у пришкільних таборах і таборі «Зірниця» всього використано близько чотирьохсот тисяч гривень. За результатами перевірки відповідні служби району відзначили добре налагоджену роботу по організації дозвілля школярів адміністрації шкіл ес ем те Дашава, сіл Угерсько, Гірне, Нежухів, Кавсько, Любинці та Дулібської школи-гімназії. Наразі відпочинок дітей триває, деякі школярі мають змогу відпочивати у наметових таборах, що організовують Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви, пластові та громадські організації Стрийщини. Допоможіть знайти людину. Хомин Іван Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, житель міста Косово Івано-Франківської області. восьмого серпня близько восьмої години вечора хлопець вийшов із автомобіля, припаркованого біля магазину «Фуршет», що у місті Stryi по вулиці Шевченка, і зник у невідомому напрямку. Ріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, тіло будова середня, волосся чорного кольору, стрижка коротка, очі карі, на лівій руці на зап'ясті знаходиться вервичка, а на правій годинник. Був одягнутий у джинсові шорти, жовту футболку із надписом сірого кольору, також при собі мав чорну сумку через плече. Особливі прикмети: хлопець страждає на амнезію, втрату пам'яті. На відклик Хомин Івану може сказати, що це не він. Знаходиться у депресивному стані. Прохання всіх, хто побачить даного громадянина чи можливе місце його знаходження, просимо підійти до нього та набрати номер міліції сто два. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Також телефонуйте в редакцію, якщо маєте цікаву інформацію за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Завтра в цій студії зустрічайте Юлію Савун із підсумками тижня. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Затишних вам вихідних. Синоптики прогнозують на завтра в першій половині дня сонячну погоду без опадів, вдень та ввечері дощі з грозами. Вітер дутиме у північно-східному напрямку один п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі двадцять градусів із плюсом. Вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс тридцяти.